На першому курсі у Відні на іспиті з історії літератури професор каже мені: «Das ist ein Wink mit dem Zaunpfahl». Самі розумієте, я в ступорі. Winken – це махати, Zaunpfahl – це жердина від паркану. Тобто помах жердиною? Що? Я ігнорую, відповідаю далі, він сидить, посміхається. Приходжу додому, починаю шукати, а це фразеологізм. Ein Wink mit dem Zaunpfahl, грубий натяк, такий, що аж в лоб, без варіантів. Він мені на іспиті натякав, а я не врубалася. І тоді пообіцяла собі, вивчу всі фразеологізми, аби не виглядати телепнем. І вивчила. Більше того, ми з колегою створили курс, у якому зібрали усі ці жердини. Якщо тебе цей курс цікавить, пиши нам в коментарях «хочу», і ми надішлемо тобі всі деталі. І тоді тобі вже не махатимуть жердиною замість натяку.